Ну, що являє реле? Це всередині реле також є вимикач, який може розмикатися і замикатися. Проте біля вимикача ми, знаєте, що робимо? Що це таке? Катушка. Якщо я на катушку подам електричний струм, навколо катушки створиться що? Магнітне поле. Як ви думаєте, що станеться з цим вимикачем? Він замкнеться. Чи є фізичний контакт катушки з нашим вимикачем? Ні. Тобто вимикач по факту замикається по повітрю, по магнітному полю. Хлопці, реле можна назвати тире, що це вимикач, яким можна керувати що? Дистанційно. Я можу взяти оці два проводи з акумуляторною батареєю і десь там вивести їх на 5 метрів. Я буду на 5 метрів нажимати кнопочку, і в мене цей вимикач буде що робити? Замикатися. Перше, вимикач, який керується дистанційно. Друге твердження, те, що реле нам потрібно для того, щоб по факту зменшити січення проводу для вимикачів, які знаходяться в салоні автомобіля.